Доброго ранку, шановні українські аграрії. Зараз Роман Гереліца каже, давати практичні навички в університетах взагалі-то і навчальних планах не передбачено. На жаль, система освіти не акцентована на виробництво, треба її міняти кардинально. Там щось він пише про зменшення університетів. Я вас підтримую на всі 100. Якщо можна на 100, а можливо, більше. Якщо ви заб'єте усі в чат GPT, скільки було університетів в 91-му році і скільки їх зараз, GPT вам видасть майже збільшення на 200%, у два рази. Збільшилось, а кількість ПТУ, технікумів зменшилась в два рази. Чому це так сталося? Тому що всі захотіли вищої освіти. Що ми не можемо своїй дитині дати вищу освіту? Оце така була, напевно, ідея усіх батьків, і моїх також. А що виходить зараз? Університетів збільшили, а виробничих спеціальностей нуль, зменшили в два рази. І що вийшло? Ті, хто в університеті взагалі не повинен бути, вони зараз позакінчили університет. У них зараз є дипломи, що вони такі університетські. А по факту, якщо б нормально приймати і тестувати, то взагалі там в університетах було дуже-дуже мало. Мені дуже подобається система європейська. Це в Швейцарії, в Австрії є родичі, живуть. От в сьомому класі приблизно, а то і в п'ятому в Австрії проводять тест дітям. Тобто визначають їхні когнітивні взагалі і навчальні, ну, чи людина взагалі піде до університету, чи не піде. Там йде тестування. І якщо дитина не тягне, це не значить, що її там виганяють, убивають. Ні. Її просто кажуть, що твій напрям — це коледж. Тобто робоча спеціальність. Хто такий, знаєте, Богом обдарований, тому кажуть, а ти в університет будеш. Їх розділяють на дві різних програми, розумієте? І от вони вчаться, ті йдуть в університет, ну, далі продовжують вчитися, а ці там якого там 10 чи 9 класу теж вже йдуть на робочі спеціальності. Напевне, це саме правильна історія, одна з правильних. А ще ж продовження яке далі. В університеті ти не можеш купити залік, ти не можеш повирішувати нічого. Ну, взагалі не можеш вирішити. Ти можеш вирішити тільки тим, що є в тебе між двома ухами. Розумієте? Тобто, якщо ти не здаєш один предмет чотири рази, то ти взагалі не маєш права більше поступати в жоден університет. Є така історія. Дуже, до речі, корисна, нам би в університетах було б. У нас дійсно збільшення університетів збільшилося два рази. Якість освіти впала під стіл, можливо, нижче.
Отака історія. Отже, по університету, друже, у мене таке бачення одне. Доки їх не стане як мінімум в два рази менше, а то і в три. І якби не будуть з держави виділятися кошти не на студента, а на університет, і студент зможе вирішити це все за гроші, то ніякої освіти у нас в Україні не буде. Наскільки цих дипломів дуже багато, що у нас профіцит вищої освіти, розумієш? Ну, такої, яка вона є. Толкових мало знайти, он на практику не можна знайти. До речі, хто хоче на практику, студенти, приходьте, хоч, можливо, щось навчитеся. Можливо, ще якісь у вас шанси є на майбутнє. Тому що всі хочуть порішати, а потім приходять на виробництво. А мені зарплату треба велику. А за що ти платити, що ти баран, вибач за слово. Так що отака історія. Треба міняти дуже багато підходів до фінансування університетів і освіти. А те, що їх зменшити треба в три рази, це як пить дать. Нас, дасть Бог, зараз 25 мільйонів, а на 91-й рік було 51. От тобі рахуй, скільки їх повинно бути. І чи потрібні вони такі. Якщо приватники, але ж то ж питання, як вони будуть вирішити освіті. Воно повинно бути дуже прозоро і однозначно повинно бути за розум, а не за гроші. Тримайтесь, успіхів вам.